Найкраще осіннє поєднання – це пепсі та гарбуз. А хто так вирішив? Я вирішила. І приготування я починаю з того, що мию та очищую гарбуз і готую з нього пюре. Гарбуз можна запекти, а можна нарізати на шматочки і протушкувати в невеликій кількості води. Саме так я і зробила, і коли гарбуз протушкувався до м'якості, я його пробила блендером до стану пюре. Пюре охолоджую і готую крем на його основі. 100 мл холодних вершків і 200 г маскарпоне по акції. Також ще треба 100 г цукрової пудри і збиваю це все діло міксером на турборежимі. Додаю 200 г охолодженого гарбузового пюре і знову збиваю міксером. Крем перекладаю в кондитерський мішок, і це буде перший шар десерту. Для другого шару печиво савоярді буквально на одну секунду занурюю в пепсі і викладаю зверху крему. Печива савоярді на таку форму у мене пішло 150 грамів. Цей шар покриваю кремом, а потім знову викладаю шар савоярді, просоченого пепсі. Тобто в десерті у мене два шари печива і три шари крему. І передостанній етап – це за допомогою кондитерського мішку я відсаджую ось такі піки, які характерні для даного десерту. Для посипки я змішую корицю, какао та цукрову пудру. Цією сумішю притрушую десерт, і тепер настає сама складна частина приготування. Треба поставити десерт у холодильник і чекати 3 години, доки десерт просочиться. Але я скажу вам відверто, що пройшло лише 2 години і я почала дегустацію. І цього часу було достатньо для того, щоб десерт просочився. Тому сміливо зберігайте рецепт, купуйте гарбуз, купуйте пепсі і готуйте з задоволенням.